Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Улюблені во Христі, браття і сестри, першу неділю Великого посту торжествує Свята Православна Церква. Так і називається неділя торжества православ'я. І здавалося б, чого нам торжествувати? Весь світ наповнений горем, біль людська, страждання людські переповнюють наше життя. І коли війна, війна між добром і злом продовжується, коли літають ракети над нашою землею і прилітають у храми православні, ми святкуємо і торжествуємо. Де логіка? Де є істина? А істина в тому, що Бог є любов. А в любові завжди болить серце за тих, хто страждає. І любов завжди розділяє страждання свого найдорожчого. Ми з вами найдорожчі у Бога нашого Ісуса Христа. І саме в цьому є наше торжество. І саме в цьому є відповідь у православній, у християнській вірі. Напевно, ні одна віра не може відповісти на питання страждань людських. Ми ж маємо відповідь. У боротьбі добра і зла перемагає добро. У боротьбі темряві і світла перемагає світло. Радість перемагає тугу і скорботу. Але для того треба нам світитися, щоби перемагати темряву. Для того треба нам радіти, <clears throat> щоб перемагати тугу і горе. Навіть в піст, навіть у війну. Особливо в нас, в Україні, люди співали і раділи.
Буквально вчора одній із людині мені прийшлось пояснювати, чому так. Ми, православна церква, стражденна церква, і ми торжествуємо перемогу. І йому, і вам я розкажу такий приклад. Уявіть собі, стоїть армія, велика армія, багато зброї, але вся ця зброя новопокрашена. Солдати одіті в новеньку парадну форму, і всі відтреновані, відгодовані, стоять загорівші хлопці. І раптом приходить маленький підрозділ із грязними порваними формами, весь зранений і в шрамах, і зброя в грязі і в болоті. І цей взвод приходить з перемогою. І, і тоді дайте відповідь, хто із цих двох справжні воїни. Ті воїни, які приносять перемогу. Оті зранені воїни і є справжніми. Отак і церква наша, стражденна, зранена, але справжня і торжествуюча. Сьогодні, особливо сьогодні, в день війни, ми повинні це розуміти і так жити. Жити і радіти, жити і торжествувати. І в пості, і в молитві свято, Пасху наближати. В пості і в молитві, в боротьбі перемогу нашу наближати. І вірити, вірити, що буде Пасха, і вірити, що буде перемога, і вірити, що буде несказанна радість в Україні і по всьому християнському світі. Боже благословення на всіх вас. Сьогоднішній